Будь ласка, якщо ви не маєте правової освіти, зверніться до адвоката, до юриста, поспілкуйтесь з ним. У нас є протокол, складений відносно вас, про те, що ви направили ці речі, які згідно з державною експертизою мають історичну та культурну цінність.
Що добре. Не мають вони культуру.
Ну, у мене є висновок експертизи. У вас що є? У вас є тільки ваші слова. Як ви думаєте, я як суддя, чому повинен більше довіряти? Висновку державної експертизи чи вам? От скажіть мені, будь ласка.
Я думаю, ну, косяки. Давайте я прийду до другої статуетки. Там теж одні сплошні косяки.
Ну, ви можете багато чого мені розповідати, я не фахівець.
Угу.
Може, ви фахівець, але ви це жодним чином не підтвердили. У нас є висновок експерта.
Да, я буду писати в Мінкульт на її непрофесіоналізм буду писати.
Це вже ваше питання. Суд порівнює докази, які надають митним органам і які надаються вам.
Угу.
Ви надали лише що клопотання про залучення доказів, ваші пояснення і роздруківки з інтернету, що такі самі статуетки начебто є у вільному продажу.
Ну хорошо, давайте я буду клопотання своє читати.
На що його читати? Ні, ну хочете читайте, але у мене не так багато часу, щоб все це. Я і сам вмію читати, я знаю, про що ви там пишете. Давайте основні моменти.
Основні моменти, ну я вже їх, можна сказати, що і озвучила, про те, що ці предмети не є забороненими для пересилання, ось є постанова Кабміну за підписом Шмигаля Дениса.
Угу.
Так, друге.
Давайте так, які саме предмети не є заборонені до пересилання? Оці фарфорові статуетки, які мають історичну та культурну цінність, чи що ви маєте на увазі?
Я висилала ці статуетки без документів, тому що в законі 1999 року написано, що треба брати експертизу на предмети, які належать до реєстрів музейних і до фондів музейних, чи які були знайдені при археологічних розкопках. Таких ознак немає. Це масові тиражні статуетки.
Скажу, якщо ви хочете подати суду докази на противагу доказам, які подаються митним органом, то вам потрібно подавати такі докази, які мають приблизно таку саму вагу. Мова йде про експертизу. Ви, як особа, відносно якої складений протокол про порушення митних правил, маєте право заявляти клопотання, подавати докази. Це ваше право передбачено законом.
Угу.
Будь ласка, якщо ви не маєте правової освіти, зверніться до адвоката, до юриста, поспілкуйтесь з ним. А на сьогодні ми оголошуємо перерву до наступного засідання. На наступному засіданні будемо вирішити справу по суті, якщо нічого не зміниться.